Їх обстрілюють, але вони все одно їдуть в Крим.
В смысле нет людей? Вот, все ходят, все живые.
Здається, кримських туристів не лякають не тільки обстріли, а й повністю розбиті пляжі після минулорічного шторму століття.
Почему-то стоит табличка, что купаться запрещено, спасение не ведется. Ну, я вам скажу, понятно почему. Потому что пляжем не занимаются, на него просто забили. Вот вам, пожалуйста, лестница. Сейчас я должен идти по лестнице, но я иду просто по горе щебня какого-то непонятного.
Російські туроператори вихваляються, порівняно з минулим роком на півострів приїхало на вісімдесят відсотків більше відпочивальників. Але чи правда росіяни наввипередки біжать на пляжі окупованого Криму?
І є така цікава історія, тобто віртуальні туристи.
Ми зв'язались із кількома жителями півострова, аби дізнатись, яка насправді у них ситуація. То хто приїжджає в Крим і навіщо у Кремлі імітують видимість курортного сезону? Дивимось. Після анексії Криму російські чиновники стали обіцяти мешканцям півострова райські кущі. Це, мовляв, при цій безпорадній Україні ви жили бозна як, а от ми зробимо з півострова цукерочку. Туристів повалять мільйони, ціни будете ставити, які захочете. Однак все одразу пішло не по плану. дев'яносто відсотків українських туристів відмовились від відпочинку в Криму. На півострів з материкової України в основному їздили люди, які мали там родичів. Росіяни після окупації в Крим теж так і не повалили. Справа в тому, що від більшості російських регіонів Крим надто віддалений, щоб їхати машиною чи потягом. А квитки на літак коштували мало не більше, ніж у Туреччину чи Єгипет. Єдиний відносно вдалий сезон в Криму був дві тисячі двадцять першого. Більшість закордонних курортів були закриті для громадян Р Ф, бо там вимагали довідки про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять препаратами, які схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. У Росії такі не робили. А щоб поїхати на Кавказ, в Сочі або околиці, треба було зробити щеплення російським супутником. Тоді як у Крим пускали без будь-яких довідок чи тестів, тож росіяни масово поїхали на півострів. Однак з дві тисячі двадцять другого у курортного Криму почалась чорна смуга. По-перше, у світі остаточно зняли ковідні обмеження, а по-друге, ті, хто таки доїхав до півострова, дуже швидко зрозуміли, що відпочинок біля лінії бойових дій – ідея так собі.
Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да? Я привыкла, здесь как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему.
Проте ось уже третій рік Кремль робить вигляд, що Крим – це не військова база, де регулярно горить і вибухає, а курорт світового рівня, куди має потрапити кожен росіянин.
Крим завжди жив за рахунок тури, ну, туризму. Якщо ти е, ну, відверто кажеш, що все, там, з, цю тему закриваємо, Крим – це військова база, тому треба компенсувати усім, хто в Криму жив за рахунок туристів. А ще Крим – це е, вітрина. Треба показати, що війни немає.
Візьмемо того ж Аксьонова або візьмемо Константінова, це ж будівельні бізнеси, відповідно, вони ж не можуть говорити про свої бізнеси, що там щось погано. Їм потрібно транслювати думку, що там все стабільно, все нормально, Крим тут назавжди, от ми продаємо свої апартаменти, квартири, готелі, приїжджайте, купуйте, у нас все хорошо.
Усі проблеми, вибухи та детонації на офіційному рівні просто замовчуються. Взяти хоча б нещодавню бавовну на газопроводі в Алушті, внаслідок якої без газопостачання залишилось саме місто і чотирнадцять селищ біля нього. Так звана влада Криму одразу ж відзвітувала – аварія побутова, ніяк не пов'язана з бойовими діями.
Через десять хвилин після початку пожежі Аксьонов заявляє, це, це суто побутовий вибух, всі їдьте в Крим, все нормально, все під контролем.
Окупанти визнають, минулі два сезони і справді були для півострова не дуже вдалими. Однак цього року у Криму начебто аншлаг.
В сравнении с прошлым годом прирост отдыхающих на полуострове составил восемьдесят процентов. Это лучший показатель по всем регионам России и, можно сказать, выдающийся. Я давно не помню таких цифр. Ни у одного российского региона сейчас нет таких цифр роста продаж в туристическом секторе год к году. Проанализировав ситуацию на туристическом рынке, мы предполагаем, что в этом году в Крыму отдохнут пять-шесть миллионов человек за год.
Для розуміння, шість мільйонів туристів відвідали Крим дві тисячі тринадцятого. Це був найуспішніший сезон на півострові. Тоді усі пляжі і справді були битком. Тепер же вони виглядають так.
Мы приехали в Орджоникидзе. Давайте немножечко заглянем на пляж, посмотрим обстановочку здесь. Море, конечно, сегодня немножко мутное. Сами понимаете, да, ветер. Но людей достаточно, как для этого места.
Сейчас разговариваю с местными аборигенами, они говорят: ребята, еще буквально в двадцать втором году здесь народу было, говорит, просто тьма. Вот в этом павильончике была администрация этого кемпинга. Он говорит, в двадцать втором году вот вся вот эта огромная парковка, вся полностью, вот тут все, все обочины, все полностью было забито машинами. Вот в хлам туда до самого конца. Там в конце была кафешка, там дискотеки устраивали небольшие. Тут два павильончика, то есть здесь был свет, сюда людям давали, розетки кидали, все это было. Видите, вообще пустота, никого нет. Так, Спускаемся вниз. Смотрите, сколько ролетов, павильончиков, всякой торговли должно быть, по идее. Ничего не открыто вообще. Не знаю, какой-то прям провальный сезон в этом году в Крыму.
Здесь такой более полнолюдный пляж. Может, человек пятьдесят-семьдесят на пляже отдыхает, купаются дети. Обстановочка налаживается.
А ось так, на думку кримських блогерів, виглядає стовідсотково забитий пляж.
Мы видим э, понтон отеля, который работает в Малореченском по системе «Все включено». И знаете ли, как вы видите, люди есть. Люди у них есть и зимой, и летом. Честно говоря, э, этот отель загружен что зимой и летом, ну, практически на сто процентов, постоянно.
Раніше в Криму були десь там, ну, сотня онлайн-камер, і можна було там подивитися на пляжі, на набережні. Зараз їх там декілька залишилось, більшість відключені, але ж декілька залишилось. Я сьогодні глянув, там, ну, пусто. Ну, тобто є там декілька, там, але це можуть бути самі кримчани.
Щоб зрозуміти, наскільки провальний нинішній сезон в Криму, достатньо подивитися відео збиття ракети над Учкуївкою. Учкуївка – найбільший і найближчий до центру Севастополя піщаний пляж. У дев'яності він був в першому місті, де почали катати на банані і продавати пахлаву медову. Він був забитий навіть в оксамитовий сезон. Ось, наприклад, архівне відео з Учкуївки у вересні дві тисячі дванадцятого. І порівняйте цю кількість людей з кількістю відпочивальників у літній вихідний день при окупаційному режимі. Однак росіяни не полишають спроб створити видимість мирного курортного сезону в Криму. В першу чергу зганяючи на півострів бюджетників, яким видають безкоштовні путівки. Але далеко не всі росіяни готові їхати фактично у зону бойових дій, навіть якщо за їхній відпочинок платить хтось інший. Тож в Криму цього року активно розвивається так званий віртуальний туризм.
Спостерігається цікава тенденція, яка почалася в минулому. Тобто часто люди відбувають номер, не, не відвідуючи півострів. Тобто у на, нам у вас дуже сподобалось, будь ласка, нікому не кажіть, що ми до вас не приїжджали.
Друга категорія приїжджих – сім'ї військових.
Туди ще додаються поранені військові, додаються е, е, їх родини, які їдуть з ними на відпочинок, відповідно, це ближча локація. Е, і таким чином сезон витягнуть на якусь мінімалку, але я думаю, що він буде дуже невдалим.
Також Крим відвідують жителі інших окупованих частин України, адже на півострові режим значно м'якший, ніж на материковій частині України. Це визнали навіть в ООН.
Люди виїжджають в Крим, ну просто, вибачте, на базар сходити, щось придбати, або просто до найближчої лікарні, я не кажу про якість, хоча вона просто працює фізично.
Тому люди Крим відвідують, але вони не їдуть на пляж.
Але навіть якщо враховувати усі ці хитрощі, прогнозують українські експерти, за рік Крим може відвідати максимум півтора-два мільйони людей, але не п'ять-шість, як мріє окупаційна влада. Однак і серед цих двох мільйонів частка тих, хто приїхав на півострів як турист та ще й сам за себе платить, дуже незначна.
Якщо брати людей, які от просто взяли і поїхали в Крим відпочивати, ну, я не думаю, що, звісно, це вимірюється в мільйонах. Я думаю, що за рік, просто за календарний рік, цих незаконних так званих туристів буде, ну, тисяч, можливо, п'ятсот-шістсот.
Нам вдалося зв'язатися з кількома жителями Криму, які розповіли нам, яка нині реальна ситуація з туристами. Перший наш інформатор – житель Ялти. До повномасштабного вторгнення він і сам працював у туристичній сфері. Каже, в останні три літа людей на півострові значно поменшало. І далеко не завжди тому, що росіяни бояться прильотів.
Часть не поехала из-за угроз, но многим все равно. Основная проблема – логистика. Думаю, больше всего отсутствие авиасообщения мешает.
З дві тисячі двадцять другого року аеропорт у Сімферополі зачинений з міркувань безпеки. Фактично єдиний варіант дістатись до півострова машиною через Кримський міст. У найкращій ситуації така дорога займає півтори-дві доби.
С Тюмени до Москвы на самолете шесть часов. И с Москвы, получается, до Симферополя два дня.
Добу їхати, ко- е, коли можна за ті ж самі гроші полетіти в Краснодарський край, ну це е, тупість.
Є ще потяги, однак з тим, що Крим – це військова база, колії в першу чергу використовуються для перевезення вантажів, а не туристів.
Билетов нет. Мы еле приехали. <laughs> пять пятьсот плацкарт, около двенадцати-тринадцати купе.
Поезд, садились в Брянске, проходящий, по-моему, Смоленск, Симферополь.
После Симферополя доехали на машине в Евпаторию.
И сколько поезд стоит сейчас?
Но мы ехали в купе, один билет стоит десять тысяч.
Сколько стоит здесь вот проживание у вас?
А, ну, у нас стоит проживание полторы тысячи в сутки.
Поїзди ми розраховували в Асоціації реінтеграції Криму, ну максимум вони можуть за сезон перевезти, і це фізична спроможність, шістсот-сімсот тисяч осіб, але це ж не лише туристи.
Торік Кремль пропонував ще один екстремальний спосіб дістатись до півострова, але цього року його вже чомусь не пропонують.
Минулого року окупанти, у них був такий в пропаганді, як так розумію, темнік, вони відпрацьовували класний новий маршрут, це, звісно, в лапках, через материкові окуповані території, тобто їдьте через Бердянськ, Мелітополь, буде там вам щастя. Тобто милуєтесь минними полями, там, літаками, бавовнами, цікавий квест. І, і реально вони це продукували як, ну, такий спосіб добратися до Криму.
Минулого року вони навіть дві або три хвилі Блогерів запустили, які їхали і на протязі всього маршруту розповідали: о, як тут безпечно, тут кайфове там морозиво, тут ще щось.
Також, припускають місцеві блогери, приїжджих відлякують надто високі ціни на відпочинок.
Мое мнение, что сезон будет достаточно слабый и вялый. Что на это влияет? Ну, рост цен — это однозначно, потому что многие уже считают, что Крым очень дорогой, что Крым не всем по карману. В этом году цены в Крыму на отдых уже поднялись по сравнению с прошлым годом на двадцать процентов. Отельеры, они поднимают цены, я считаю, немного незаслуженно. Ведь они помнят опыт прошлого года, что в отелях были пустые места. И они как-то не боятся отпугнуть людей.
Хоча туроператори переконують, Крим – єдиний регіон, який не підняв ціни з минулого року. Тож він залишається найдешевшим напрямком морського відпочинку для росіян.
Ціни, тобто, ну, не маленькі, так, не маленькі, але, але це, якщо брати в середніх, то кажуть, по палаті, все одно значно дешевше, ніж а, на власне території Російської Федерації.
Наші інформатори кажуть, ціни на півострові і справді кусаються.
Дорого, конечно, и для тех, кому эти цены недорогие, как я ранее писал, проблема в логистике без самолетов.
Крім того, нині велика частка кримських пляжів просто недоступна для відпочивальників. Частину так і не відновили після минулорічного шторму століття.
Мы в данный момент находимся на дороге, которая ведет непосредственно к пляжу Аква. Видим, что поваленные деревья, которые повалило в прошлом году вследствие шторма и урагана, здесь так и валяются. Оборванные провода, всюду грязь, вот такая разруха, поваленные урны, э, вот эти вот палатки, под которыми стоят контейнеры для сбора мусора, тоже повалены. Никто это не убрал и не убирает.
Вот этих раньше валунов не было. Раньше там был пляж. И сейчас все. В Николаевке все меньше и меньше пляжей становится.
Пляжи не готовы совершенно. Не готовы. Написано везде на пляжах: запрещено купаться. А мы хотим задать вопрос Министерству э, это, курортов. А где купаться, если пляжи закрыты? Страшно. Вот такие штыри по всему пляжу, где оголились это самое, ну, камни.
Местная достопримечательность. Такая вот фотозона под мостом. Если вы хотите сделать крутые фотки, то это место однозначно нужно посетить.
У Коктебелі уся набережна перерита через ремонт. У Євпаторії набережну відкрили після багатьох років реставрації, але є нюанс.
Коли вони так урочисто відкрили, це було у травні, що на набережній заборонено купатися.
Тобто місцеві, а, а, а кажуть, ну ви ж розумієте, сучасні стан, навіщо вам це потрібно? Не треба, от просто милуйтеся краєвидом.
Мы сегодня приехали в город Евпатория. Вот так выглядит новая набережная имени Терешковой. Сразу выйдем на пляж. Стоит табличка «Купание запрещено». Несмотря на то, что пляж не обследован, людей это не останавливает. Набережную эту открыть не могли очень много лет. Был человек, который за это отвечал. Потом его вроде как посадили. По-моему, лет на восемь эту набережную делали. Наконец-то она работает. Но купание здесь не рекомендовано.
В Феодосії цього року інша проблема, у них там чергове порвало колектор, і тепер у них вони заявляють з одного боку, що начебто все закрито, з іншого боку люди ходять на море, з третьої сторони їх людей не так багато.
Інша частина пляжів просто закрита, бо на них з минулого року облаштували вогневі позиції.
Практически все западное побережье Крыма закрыто для посещения туристов. То есть пляжи там в данный момент, конечно же, закрыты. Они были закрыты и в прошлом сезоне, и закрыты и в этом сезоне.
Хто в Криму бував, знакові локації, як Казантип, наприклад, там нещодавно було два прильоти У Р Л С.
Але й доступні пляжі активно укріплюють. Ось відео з мису Тарханкут. До будівництва фортифікацій місцеве кафе залучило навіть відвідувачів.
Мы приехали сюда отдыхать и, ну, не смогли вот мы с семьей пройти мимо.
А ось так Євпаторійський санаторій готується приймати білгородських дітей. Щоб відпочинок пройшов як по маслу, у табір завезли дивізіонні аптечки, бронежилети і каски, а вікна обклеїли бронебійною плівкою. Малечі постійно розповідають, як діяти в разі тривоги. Для охочих відвідати Крим навіть створюють інструкції, як правильно вибрати курорт, щоб тебе не вбило.
Самое главное, когда вы выбираете место для отдыха в Крыму, чтобы у вас все тихо и спокойно прошло, то рядом с вашим местом отдыха не должно быть никаких портов, нефтебаз, каких-то аэродромов, каких-то военных баз, вообще любых военных объектов. Все объекты такого типа нужно избегать.
Навіть зараз ем, заманюють такими дуже привабливими ем, такими плюшками, наприклад, страховка від теракту. Ну, дешева страховка від теракту, якщо, наприклад, дрон прилітає чи Атакамс, то там, ну, значні виплати.
Однак варто визнати, що для деяких росіян такі незручності і справді не суттєві.
Здесь очень хорошо, хорошо охраняется Крым. То есть достаточно безопасно. Работает П В О. Такого, чтобы вот Куда-то там, я не знаю, бомбы падали, что-то взрывалось, тут точно нет.
Ти вже заплатив аванс, а потім тобі аванс не повертають, і люди просто в заручниках виходять, і вони кажуть, а авось провезе, це ж російська тема. От, і в результаті їм авось виходить тим, що батько привозить дитину в окупований Крим, там вибухає, дитина гине.
За даними окупантів, шістдесят відсотків туристів їде на південне узбережжя Криму. Наступний за популярністю Східний Крим – це міста Керч, Феодосія, Судак і навколишні села. Вони найближчі до Кримського моста, тому тут зупиняється двадцять-двадцять п'ять відсотків відпочивальників. Ще десять відсотків приїжджих обирають доступні піщані пляжі заходу півострова від Євпаторії до Тарханкута. І лише п'ять відсотків туристів їде в район Севастополя. З тим, що вибір доступних пляжів у Криму не надто великий і більше половини туристів поїхало на південне узбережжя, люди тут і справді є. І саме ці пляжі весь час показують, аби переконати росіян, сезон у Криму у розпалі, їхати сюди можна без пересторог.
За вашей спиной Массандровский пляж. Скажите, какое сегодня число?
девятнадцатое июня две тысячи двадцать четвёртого года.
Вот это все, вот столько людей сейчас отдыхает. Я вам не заплатил, ничего, все как есть.
Нет, все бесплатно.
Щоправда, варто зазначити, що навіть у Ялті потік туристів значно зменшився після невдалого збиття ракети над Учкуївкою. Ще один наш інформатор катає туристів на катері по південному узбережжю. На питання, як у них зараз з приїжджими, я отримала коротку відповідь – людей менше, ніж у травні.
Ну, в центре города пляж. На набережной тоже людей мало. Пусто. Санаторий Курпаты, золотой пляж. Людей почти нет. Пальмира Палас пляжи пустые.
Для порівняння нам скинули відео із пляжа в Сочі.
Как во времена Советского Союза. Забито, на головах сидят.
Підтверджують слова нашого інформатора і останнє відео в інтернеті.
А сегодня у нас получается шестое июля. И мы находимся прямо сейчас в Крыму, на территории города, курорта, курортной столицы полуострова, между прочим. Это, конечно же, солнечная, красивая, друзья, Ялта.
Після е, того, як криворукі росіяни збили ракету над Учкуївкою, частина росіян не виїхала, вони перебронювали на, на східному узбережжі. Тобто в них є, ну, за їх розумінням, такі зони безпеки, там десь на, на, на сході. Але ж, ну, і туди теж прилітає.
Ну а поки навіть найбільші кримофіли переконуються, що відпочинок на військовій базі не найкраща ідея, кримчани остаточно втрачають ілюзії щодо обіцянок Кремля перетворити півострів на туристичну меку. Однак усвідомлення цієї брехні має надто високу ціну, як для самого Криму, так і для України в цілому.